Нам треба працювати. Працювати, ми чого сюди приїхали? Ми чого сюди приїхали? Договорняком, як минулого разу ми працювали.
Уберите, я
Ми бачили, ми бачили все. Ми бачили.
Все, жінка пусть виступає,
Ми бачили, ми бачили все.
Шановні присутні в цій залі, прошу всіх заспокоїтися.
Будь ласка, жінка.
Кожного присутнього, будь ласка, кожного присутнього закликаю до здорового глузду, вислухати кожну сторону, прийняти рішення і почати роботу обласної ради.
Я вам
Я до вас звертаюся як голова районної ради Городищенської районної ради. Звати мене Ус Інна Олександрівна. На прохання і на спільну думку моїх колег, голів районних рад, я мушу зачитати звернення до депутатів обласної ради. Голів районних рад Черкаської області до депутатів Черкаської області сьомого скликання. Шановні депутати, звернутися до вас вимушує нас нездорова атмосфера, яку намагаються спровокувати окремі політики, гальмуючи роботи, роботу обласної ради. І це саме в той час, коли економічна і політична ситуація в державі вимагають якомога швидшого початку ефективної діяльності облради. Цілий ряд нагальних питань. До речі, я звертаюся до людей, які стоять поруч, позаду. Шановні діти, ваші батьки знають, де ви зараз знаходитеся. А чи всім вам є по вісімнадцять років? А чи ви досить таки, чи ви досить таки соціально активні і обізнані в тому, за що ви говорите? Ви розумієте, що ті наклепи, які ви зараз підтримуєте, на це буде правова оцінка дана.
А ваши дети в армии?
Прошу задуматися.
Я своє відслужив, відвоював.
І
А дети ваши в армии?
Панове, панове молоді люди, панове молоді люди, шановні, до вас тільки що зверталася людина, яка воювала на Сході і яка воює, і об'єднує атовців.
А за що вона воювала?
Вона воює за державу, за те місце, де ви живете, за ваш...
Щоб регіонали не були у владі.
Президент продает эту страну.
Тому у мене питання. Скажіть, будь ласка, а чого ви зараз так, так міцно і так сміливо виступаєте проти Вельбівця, але ніхто із вас не пішов служити на Схід?
Але вони мають визнати, що вони там були, а не сказати, що вони не були, а потім люди кажуть, що вони там були. Майте гідність визнавати. Теж мають зупинитися і помолитися.
Чому? Бо, мабуть, просто-напросто так простіше купитися за п'ятдесят чи за двісті гривень і прийти і висловити чужу думку, а не вашу.
Сісти лицем почати, а не з брехні. Ми за що боремося? Щоб брехун прийшов. Правильно. Був регіонал, нічого страшного, заставили його таким.
Тому я продовжую.
Все, вибачився перед усім і почав спочатку. Все.
Кожен із вас присутній тут залежить від цілої низки прийнятих рішень обласної ради.
А він так не зробив. Він сказав, що він ніколи не був. Я не Тож, даруйте.
Це стосується і формування бюджету наступного року. Від ваших зараз невиважених дій, перш за все, почекайте, будь ласка, від ваших невиважених дій будуть страждати працівники соціальної сфери, вчителі, лікарі і інші люди, соціальні працівники, пенсіонери.
Давай зараз я все скажу. Дайте мені таке слово, дайте можливість включити. Я зараз вам всім покажу.
Просимо всіх депутатів обласного рівня забезпечити належне функціонування в області усіх рівнів, які так само повинні вирішувати питання районів і міст.
Добре? У мене є ті записи. Дайте можливість. Дайте я даю, що все включу. Дайте я скажу, будь ласка.
Що стосується Вельбівця, я особисто з ним пропрацювала десять місяців, це колега, і хочу що сказати, новообраний голова облради Вельбівець, перш ніж бути обраним на посаду, пройшов люстрацію двічі, двома найретельнішими перевірками адміністрації президента під час призначення на посаду очільника Лисянської райдержадміністрації.
Я вам кажу.
А справжню люстрацію, шановні, він пройшов на виборах, люстрацію всієї громади Лисянського району, коли його було обрано депутатом обласної ради понад сорока двома відсотками голосів. То чи це не є люстрація? Чи не лисянці краще знають про нього, хто він такий, звідки він і які він приймав дії, де він приймав участь, в чому звинувачують деякі політики? Не спрацювали навіть задіяні проти нього найбрудніші технології чорного піару. І знаючи людину особисто, тисячі виборців відокремили брехню від правди і зробили свій вибір.
Немає.
Нині ж спостерігаємо нову спробу певних політиків проігнорувати вибір Черкаської громади. Тобто громада черкащан ніщо перед амбіціями окремих людей. Ваша думка, думка людей нічого не варта, крім амбіцій, повторюю ще раз. Тому від імені громад своїх міст і районів, право представляти думку яких нам делеговано виборцями, звертаємося до вас, шановні депутати, із закликом розпочати нарешті продуктивну роботу обласної ради. Водночас закликаємо правоохоронні органи забезпечити недопущення зриву роботи ради сторонніми особами, яких частина політиків намагаються, е, перепрошую, задіяти для перешкоджання діяльності законно обраної обласної ради. У нелегкий час для країни маємо згуртуватися навколо єдиної мети – забезпечення належної роботи усіх гілок влади на благо громади Черкащини. Громада повірила в нас, і ми не можемо її підвести і не виправдати її сподівань. Підписи: голова Монастирищенської районної ради, голова Катеринопільської районної ради, голова Мантійської районної ради, голова Городищенської районної ради, голова Уманської районної ради, голова Лисянської районної ради, голова Корсунь-Шевченківської районної ради, голова Канівської районної ради, голова Кам'янської районної ради, голова Смілянської районної ради, Черкаської районної ради, Чигиринської районної ради, Шполянської районної ради, Тальнівської районної ради, Жашківської районної ради, Христинівської районної ради і Чорнобаївської районної ради.
Представники партії Б Б П, мабуть, всі, да? А це представники Б П П, скажіть, будь ласка, ви ще назвали.
Ви не можете... Це обрані людьми, обрані людьми голови районних рад.
А до якої партії вони відносяться, скажіть, будь ласка.
Шановні діти, присутні, шановні жінки,
Дякуємо вам за виступ. Дякуємо.
шановні жінки, шановні діти, шановні присутні, закликаємо до роботи.
Якийсь регламент має бути.
Не заважайте вирішувати дуже важливі питання. Бюджет потрібно приймати.
Вам я нічого, я вам я не проти вас, не проти пана Вівчарка.
За бюджет потрібно думати, за те, як житимуть люди в кожному селі, в кожному місті, а не вирішувати зараз чвари. Ганьба таким людям, ганьба, ганьба.